Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Час у війні проти України зараз відіграє вирішальну роль. Скажіть, будь ласка, водночас ось ми почули днями таку заяву від Сполучених Штатів, що вони радять не поспішати з контрнаступом на російську армію. Чому, власне, прозвучала така заява, що ви з цього приводу думаєте?
Ну, в першу чергу, США оцінює той потенціал, який поступить після цього Рамштайну і слідуючого, який буде в лютому місяці. Вони передбачають, що будуть гарантовані успіхи і по знищенню резервів російської армії, і, відповідно, успішні наступальні операції. Вони оцінюють потенціал сьогоднішньої Росії на всіх фронтах, і на Сватово-Кремінній, і Бахмут, і Авдіївка, і на Запорізькому, південному напрямку в цілому. Вони розуміють, що для цього потрібно потужні системи і радіолокаційні, щоб виявити на упередження всі сили, де вони розміщаються, і, відповідно, ракетні системи, артилерійські, які виграють в дуелях у війні, але і, відповідно, вже нетрадиційні методи, не тільки контрбатарейна боротьба, яку вигравала трохи Росія, тому що мала набагато немірено боєприпасів, а зараз вона вже має їх обмежено дуже. Вже є сигнали, що дають команду дуже рідко використовувати по ряду напрямків якісь артилерійські снаряди, тим більше ракети. Тому показуємо, що Росія губить потенціал. Але ми повинні, відповідно, підготувати такі сили, які ми зметемо фактично ці всі ресурси їхні. Це дуже складна, але копітка робота.